Знаєш, що ще я бачила у мережі серед військових, до речі, публічних, той же Мірешкін Даніїл, актор є такий, який воює зараз в Азові. Коли оголосили, що новим холостяком буде Тарас Цимбалюк, Даніїл записав звернення.
Що відбувається? Тарас Цимбалюк, господи, прости, як ця програма називається, скажи мені. Холостяк. Чому ця програма взагалі продовжує існувати? Чому Тарас Цимбалюк? Ви що? Вам я не розумію, що відбувається. Доки ми будемо терпіти цю залупу з меншовартістю, доки ми будемо терпіти оцей контент, оці речі, які не вміщаються в голову.
Тут можна, знаєш, дуже довго філософствувати і так сказати про будь-яке шоу. Будь-яке ютуб навіть шоу. Умовно так, ну, розважальне формату. Не будемо там зараз когось там чи ображати, чи рекламувати. Є купа шоу, коли ти заходиш, там 600 тисяч, 700 тисяч переглядів. А це просто суто розвага, просто посміятись. Але ж воно є під час війни, і більшість таких проєктів ніякої стосунки до війни немає. Так? Ну, там є збір якийсь, але ну, зараз просто якби це індульгенція на це шоу, так? Збір. Ми це всі прекрасно розуміємо. Якби не цей збір, ви б його не робили просто. Ну, не змогли б фізично, люди вас заклювали б. Тому є такі шоу, є форматні шоу, там телевізійні якісь. Тому я думаю, що воно, в принципі, все треба. І ось оці цифри, про які я кажу, там 400, 500, 600 тисяч переглядів, мільйон переглядів якихось YouTube-проєктів українських, розважальних, саме підтверджує те, що люди хочуть цього, що людям це потрібно.
Мені здається, тут є питання більше до героя, хто бере участь у цьому шоу. Тому що коли ти брав участь, питань не було, навпаки, всі чекали цього шоу. А коли бере актор із якимось певним бекграундом, якщо ти пам'ятаєш, тусовка «Алхім», пісні російських виконавців-путіністів, виникають питання, навіщо такі шалені кошти витрачати на подібні шоу.
Ну, тут питання, напевно, вже до телеканалу, як вони обирали героя, яким чином. Бо, ну, я так вважаю, не тільки я, я гадаю, що сезон, котрий був зі мною, це був такий собі, знаєш, зелений колір поновлення цього проекту. Через цей сезон отримали значно більше, ніж просто один проект зі мною, знаєш. Це дозвіл на решту проектів. А яка політика телеканалу, ну, ми, на жаль, з ними зараз не спілкуємось. Ну, тобто я з каналом ніяк не працюю тепер, тому я не знаю, чим вони керувались, коли обирали героя.